Хотіли вас розпитати про ситуацію на Донеччині. Ну і, звісно, можливо, ви би поділилися якимись свіжими новинами з Лиманського напрямку.
Ситуація на Донецькому напряму складна, вона завжди складна, вона не є простою. Дуже-дуже багато цивільних міст та сел на даний момент перебувають під активним обстрілом нашого ворога, Російської Федерації, окупанта і тому подібне. Зазнали дуже важких втрат зараз, те, що я знаю, в районі Зайцева і в районі Бахмутського. Тобто ворог активно пробує все-таки підійти в сторону Бахмута, але були... О, о, о. Зараз вибачаюся. Але були відбиті, відбиті там атаки та нівельовані всі спроби ворога закріпитися в даному напрямку. На, на маршруті Лимана дійсно там тяжко, наші захисники молодці, просуваються вперед. Стараємось закріпитися, стараємось все-таки взяти в, до кінця в кільце ворога. Я про це ну, декілька разів наголошував і не міг розповідати, яка там ситуація. Там для наших захисників дійсно складно, але стараємось все-таки захопити цю, повернути нам цю територію а, та закріпитися. Так як е, підвоз Б К Російської Федерації на цьому напрямку дійсно здійснюється через Лиман. І це стратегічний напрямок для ворога, а також це стратегічно важливо для нас відсікти цей напрямок, щоб вони не могли підвозити Б К та обстрілювати дальні прифронтові міста та села.
Пане молодший лейтенанте, наскільки велике угруповання ворога під Лиманом і на Лиманському напрямку?
Складно вести бій.
Ямпіль там. Угу.
Розумієте, в, в зв'язку з а, активною мобілізацією людей, які приходять зараз, тобто людей низької мотивації, їх там зараз ну, не так мало, як хотілося б, їх там чимало, це тисячі людей, там до тисячі людей. Але е, моральний стан цих окупантів бажає, бажає, ну, бажає кращого. Вони а, не хочуть вже воювати, вони, вони розуміють, що майже в кільці, е, і скоро їм буде... Ми можемо згадати те, що було у нас в котлах. Постараємося не випустити та закріпити, забрати собі якомога більше, якомога більше людей, які ми зможемо поміняти на наших захисників. Я впевнений, що наше керівництво нашої країни зробить все, аби всі захисники, які зараз знаходяться в полоні і не повернулися ще додому, змогли обняти своїх рідних та близьких людей.
Угу. В будь-якому разі успіхи на цьому напрямку можуть бути дійсно вагомим аргументом в будь-яких, ну, скажімо так, сигналах в бік Російської Федерації стосовно нашого ставлення до того, що вони там будуть визнавати чи не визнавати найближчим часом. Ну, принаймні, це те, що спадає на думку. Пане Євгенію, ми ж розуміємо, що Донецька область не обмежується виключно згаданим напрямком. Важливо так само говорити про те, що було на Авдіївському, зокрема, Авдіївка і Піски довший час так само залишалися ледь не найгарячішим напрямком Донеччини.
Угу.
Чи є у вас розуміння, що відбувається там у ваших побратимів? Бо ми розуміємо, що ситуацію треба розглядати комплексно на сході нашої країни.
Ворог актив, активно застосовує о, всі можливі засоби і методи ведіння боротьби, як чесної, так і нечесної. Стріляє по інфраструктурі, стріляє по нашим позиціям, застосовує міномети, артилерію. Іноді навіть а, прилітають, прилітають дрони, а, от ці дрони камікадзе. Тобто на цьому напрямку вони знову з'являються.
Угу.
Цивільні люди, які знаходяться в прифронтових містах, чомусь не покидають дану територію. Тобто вже не, не, не один випадок був, коли там людей похилого віку доводилось евакувати. Тобто замість того, щоб вести якісь активні бойові дії з окупантом, а нашим захисникам, ну, в тому числі нашому батальйону «Свобода» у складі Національної гвардії України, доводиться евакувати людей похилого віку або людей, які зазнали там поранень.
Угу.
Ну, тобто це трошки тормозить процес. Тому ще раз наголошую всім е, людям, в, в чиїх містах ведуться якісь бойові дії, вам треба покинути ці міста і по, по мінімуму заважати. Я перепрошую за таке слово, але заважати захисникам. Тобто, ну, нам, нам доводиться із-за любові до наших українців, так, не застосовувати якусь відповідь, е, стрільбу в відповідь по окупанту. Тобто, якщо окупант закріпився в якомусь селі або місті, і ми розуміємо, що він з центру села гупає по нам просто сто двадцяткою, ми не можемо дати відповідь по, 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 ворожому, по ворожій артилерії, тому що розуміємо, що там теоретично зараз знаходяться цивільні. І це трошки ускладнює процес просування вперед.
Пане молодший лейтенанте, чи стикалися ви і ваші бійці зі свіжомобілізованими російськими військовими?
Тому ще раз хотілося б наголосити.
Так, ми розуміємо, що повідомляється про надходження свіжих е- бойових сил з боку Росії, власне, які мали би складатися з мобілізованих.
Особисто я не стикався з такими. Ну, були ДНРовці, ЛНРівці, були кадирівці, були ГРУшники, але з новим призовом цих трьохсот тисяч мобілізованих на даний час я ще не стикався. Але неоднократно чув і бачив а, відеоматеріали, як їх швидко без підготовки кидають як гарматне м'ясо на нас. Тобто обіцяли там тиждень-два, насправді є вже відеоматеріали, коли там три-п'ять днів проходить, людей сажають в танк, показують ази, як треба їхати, як заводити, і відправляють як гарматне м'ясо. Тобто Путін в, та Шойгу та все керівництво Росії в черговий раз доводить, вони ведуть а, не тільки знищення України, а й, а й знищення і неповагу до свого, до свого народу. У них немає поваги до свого народу, вони як пушечне м'ясо відправляють їх, а вони просто помирають за диктатуру Путіна. Ну, я вважаю, що всі а, люди, які зараз воюють, це розуміють. І ці окупанти по перехопленню а, тих же самих нашого ГУРа, а, по перехопленню ес бе у неоднократно кажуть, що вони самі розуміють, що вони гарматне м'ясо і нічого з цим зробити не можуть.